У мене не було ні квартири, ні часу, і навіть здоров'я почало підводити. А залишалась всього одна ніч, щоб знайти новий дім. У попередній день я ходив по під'їздам, консьєржах, просто питав людей, чи не здає хтось квартиру. І мені реально пощастило, одна квартира була вільна, але було два нюанси. Перше, я не знав, як вона виглядає, друга, власниця за кордоном. Я написав їй повідомлення і весь вечір чекав, але вона так і не побачила його до кінця. Наступного ранку я почав день з тренування, бо коли навколо хаос, тіло має триматись, але повідомлення досі не було переглянуте. Я повернувся додому із купою думок, де жити, що робити, часу майже немає. І тут я бачу, власниця переглянула повідомлення. В мене всередині з'явилась надія, можливо, це воно. Я чекав годину, дві, п'ять. Повідомлення переглянуте, але відповідь не приходить. І моя надія згасла. Я почав шукати інші варіанти, але це зовсім не те, що я шукав. А вже завтра останній день, коли я зможу залишитись в своїй старій квартирі. І знаєте що? Ранок почався з того, що в мене пішла кров з носу. Вперше в житті. Напевно, мій організм сказав: бро, це занадто. Я не знав, що робити, але попереду було ще одне повідомлення, яке змінило все.